Окей, всім привіт! Сьогодні ми продовжимо тему ірраціональності з 8 класу. І сьогодні ми попрактикуємось ще над декількома типами завдань. А саме завдання, коли нас просять звільнитись від ірраціональності, і всілякі формати завдань, де ми спрощуємо дроби або ж вираз. Почнемо від завдань, де нас просять: окей, зробіть так, щоб не було ірраціональності в знаменнику дробу. В принципі, ось ця вимога, звільнятись від ірраціональності в знаменнику дробу, це в нас є таким логічною дією. Бо якщо ми залишаємо ірраціональність як одиниця поділена на корінь з 5 наприкінці, тобто вже у відповіді, це не вважається грубою помилкою, але це в нас як таке поганий тон, скажімо. Тому ми повинні навчитись робити так, щоб ірраціональність залишалася лише в чисельнику. Що ж ми робимо в цьому випадку? От в нас є такий дріб корінь з 5 поділений на корінь з 5 мінус 2. Ми просто бачимо, що внизу в нас, по суті, якісь числа. Корінь з 5, звісно, ірраціональне число, але в цілому ми розуміємо, це якесь конкретне. Тому ми повинні від нього позбутись. Як ми можемо це зробити? Домноживши на корінь з 5 плюс 2. Ви могли одразу побачити, що це в нас формула скороченого множення, різниця квадратів. Не забуваємо так само домножити чисельник на цю ж саму скобочку. І що в нас виходить далі? Вгорі ми отримаємо 5 плюс 2 кореня з 5. У знаменнику отримаємо 5 мінус 4. І, як ви розумієте, 5 мінус 4 це у нас 1, і залишається 5 плюс 2 кореня з 5. Ось такий вираз ми отримали. Власне, все. Далі беремо друге завдання. Така ж сама справа. Внизу в нас корінь з 10 мінус корінь з 2. Знову приводимо до формату скороченого множення різниці квадратів. Якщо в нас мінус, то ми будемо домножувати на такий вираз, але вже з плюсом. Тобто корінь з 10 мінус корінь з 2 помножити на корінь з 10 плюс корінь з 2. І 8 помножити на корінь з 10 плюс корінь з 2. Дорівнює 8 коренів з 10 плюс 8 коренів з 2, це в нас буде вгорі. 8 коренів з 10 плюс 8 коренів з 2. А внизу в нас залишається 10 мінус 2, тобто просто 8. І тому ми скорочуємо і отримаємо просто корінь з 10 плюс корінь з 2. Ось, власне, і відповідь. Рухаємось далі. Так, це я посуну.
Третє. Дивимось. Аналогічно з другим. Тобто 9 поділено на корінь з х плюс корінь з y. Дивіться, в чому справа. В даному випадку це є просто завдання, де ми повинні спростити. Якщо б в нас це було б рівняння, і тут було б написано ОК, нулик, і нас просили б знайти x та y, ми б робили б наступне. Ми б писали б область допустимих значень, що x завжди буде більше або дорівнювати нулю, y також більше або дорівнює нулю. Те, що, до речі, якщо вони ж не можуть бути від'ємними, так? І тому наш знаменник буде дорівнювати нулю, якщо вони обидва будуть дорівнювати нулю. Тобто нас вони повинні бути строго більше. Це так, на майбутнє. Але в нашому випадку нам це робити не треба. Ми не розв'язуємо рівняння, ми просто спрощуємо. Для нас x та y – це якісь рандомні числа. І ми робимо так само. 9 домножуємо корінь з х плюс корінь з y домножуємо на корінь з х мінус корінь з y. І вгорі так само корінь з х мінус корінь з y. Дорівнює. Внизу в нас буде x мінус y, вгорі 9 коренів з х мінус 9 коренів з y. Ось така справа. Рухаємось далі. Четверте завдання. Тут в нас буде 2 мінус корінь з 2 поділити на 2 плюс корінь з 2. Дорівнює. Тут вже цікавіше. Так, це спойлери. Чому так? Бо в цілому в нас вгорі те ж саме, на що ми повинні домножити внизу, щоб позбутись від ірраціональності. Тобто в нас буде наступне. 2 плюс корінь з 2 помножити на 2 мінус корінь з 2. А вгорі в нас буде 2 мінус корінь з 2 в квадраті. І це в нас дорівнює. Вгорі за формулою скороченого множення 4 мінус 4 кореня з 2 плюс 2 поділено на 4 мінус 2. Дорівнює. Так, вгорі в нас буде 6 мінус 4 коренів з 2 поділене на 2. 3 мінус 2 кореня з 2. Ось така відповідь. Дивимось далі. Завдання другого типу – це коли нас просять довести рівність. У нас є вираз 1, і нас просять сказати, що він у нас на виході повинен дорівнювати десятці. Що ж ми робимо?
По-перше, приводимо до спільного знаменника. Для цього ми їх просто перемножуємо і отримаємо наступний вираз. 5 мінус 2 кореня з 6 помножити на 5 плюс 2 кореня з 6. Ви вже могли побачити, що це у нас та ж сама формула скороченого множення різниці квадратів. І що в нас буде в чисельнику? 5 плюс 2 кореня з 6 плюс 5 мінус 2 кореня з 6. Рахуємо. 2 корінь з 6 мінус 2 корінь з 6 скорочується. 5 плюс 5 дорівнює 10. Даний вираз у нас дорівнює 25 мінус 4 помножити на 6, 24 дорівнює 10. І ми вже бачимо, що 25 мінус 24 це дорівнює одиниці. І на виході 10 дорівнює 10. Ось, власне, воно і порахувалося. Так, наше завдання номер 3 аналогічне. Тобто беремо спільний знаменник, корінь 2 мінус 1 помножили на корінь 2 плюс 1. Після у нас тут буде 4 кореня з 2 без змін. І тут ми маємо корінь з 2 плюс 1 в квадраті мінус корінь 2 мінус 1 в квадраті. Я зазвичай рахую одразу, тобто одразу записую там, чому воно буде дорівнювати. Але ви можете ось на початку писати, як я зараз. Тобто, по-перше, я не переводив ось ці квадрати одразу там а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. І я не робив, не множив на ось цей мінус. Бо якщо ми почнемо одразу робити стільки дій в голові, ви можете заплутатись і пуф, ми отримаємо багацьку помилку. Тому робимо поступово. Наступною дією, по-перше, ми перетворюємо наш знаменник в прийнятний вигляд, тобто 2 мінус 1, і розкладаємо все, що в нас в чисельнику. Тобто 2 плюс 2 кореня з 2 плюс 1 мінус 2 мінус 2 кореня з 2 плюс 1. Ось я не домножив на мінус 1 поки що цей вираз, щоб не плутатись. 4 кореня з 2. Так, це я зараз трохи виділю і посуну, щоб воно було краще. Дивимось далі. В нас є 2 плюс 1 – 3. І розкриваємо ось ці скобочки. Мінус 3 плюс 2 кореня з 2 плюс 2 кореня з 2. Тобто ось цей корінь з 2 і ось цей корінь із 2.
Внизу ж в нас буде одиниця, тому я пропоную її одразу не писати, бо вона ні на що не впливає. 4 кореня з 2. І тут вже очевидно, 3 мінус 3 вони в нас скоротяться. І залишається 4 кореня з 2. 4 кореня з 2. Окей. Наступний формат завдань — це в нас спростіть вираз. Ось я його так наостанок залишив, бо воно достатньо може бути великим. Дивіться, почнемо з першого. Тут в нас використовується не лише те, що ми вже тільки що прорахували, але і всілякі перетворення дробові, знаменники спільні, скорочене множення. Тут вже повний фуршет з цих всіх властивостей. З чого ми почнемо? Давайте перепишемо наш вираз. Корінь з а мінус 3, корінь з а плюс 1 мінус корінь з а мінус 4 на корінь з а. В даному випадку ми маємо різницю дробів, тому приводимо до спільного знаменника. Перший ми домножимо на корінь з а, помножити на корінь з а мінус 3. Другий ми помножимо на корінь з а мінус 4, корінь з а плюс 1. І ділиться корінь з а помножити на корінь з а плюс 1. Ось такий великий дрібчик. Далі починаємо все це перемножувати, щоб воно було в нас гарно. Вгорі у нас залишається а мінус 3 кореня з а мінус. І тут перемножимо також по частинам. А, ну це ми перемножили корінь на корінь. У нас буде а, потім корінь на 1 буде плюс корінь з а, мінус 4 кореня з а. І, відповідно, мінус 4. Внизу ж в нас буде а плюс корінь з а. Дорівнює. Дивимось далі. Дорівнює. Що ми в цілому маємо? Ось тут в нас вийде мінус 3 корені з а. Якщо ми відкриємо скобочку, це в нас зміниться на плюс, і тому воно, ось цей мінус і ось цей плюс, вони скоротяться, так? І в цілому в знаменнику в нас залишиться а мінус а також скоротиться. Я буду замальовувати, що в нас поскорочується. І дивимось, у нас залишається лише 4. 4 а плюс корінь з а. Як ви пам'ятаєте, ірраціональність знаменнику не є дуже добре, тому робимо наступне. 4 помножити на а мінус корінь з а. А тут в нас буде, ну, якщо ми домножимо цю справу, буде а в квадраті мінус а. Власне, все. Ось такий вираз.
Рухаємось далі. Четверте завдання. Тут буде вже побільше. В плані просто писанини не складніше в цілому. Дорівнює. Корінь з m плюс корінь з n поділити на корінь з n плюс корінь з n поділити на корінь з m мінус корінь з n. Нам треба взагалі перевернути дріб, але перш за все ми в ось цих скобочках будемо приводити до спільного знаменника. Поїхали. Тут у нас корінь з m, корінь з m мінус корінь з n поділити, і в скобочках в нас буде наступне. Перший ми ж домножуємо на ось цей корінь з m мінус корінь з n, і в нас за формулами скороченого множення буде m мінус n. Далі плюс корінь з n помножити на корінь з n буде просто n. Внизу ж в нас буде корінь з n помножити на корінь з m мінус корінь з n. Закрили. І їдемо далі. Дорівнює. Тут у нас мінус n плюс n скорочується. І в нас залишається корінь з m, корінь з m мінус корінь з n. Ми вже не будемо писати ділити, ми напишемо множити. Коли ми ділимо на дроба, він у нас перегортається і ділення змінюється на множення. Тому вгорі в нас буде корінь з n, корінь з m мінус корінь з n поділити на m. Дорівнює. І дивимося, що ми скорочуємо. Ось це скорочується з ось цим. І корінь з m в нас повинен скоротитися з коренем m тут. Дорівнює корінь з n на корінь з m. В даному випадку не обов'язково позбуватися від ірраціональності, ми можемо просто записати наступним чином. Корінь з n m. Тобто в нас одна ірраціональність. І, власне, на цьому все. Тобто просто не забуваємо про формулу скороченого множення, про те, як саме ми можемо позбуватись від ірраціональності у знаменнику, і не забуваємо про самі властивості цих коренів. Тобто те, що ми можемо спокійно робити з двох коренів дробі один корінь. Окей. На сьогодні все. Гарно відпочити і до наступної зустрічі.